Всім привіт! От я показав спочатку на відео, що почистив щітку, почистив там контакти всі, все, ніби контакт кращий став між барабаном. Ну, але все рівно помилка не зникла. От цей роз'єм підключається маса і підключається щітка з барабану. Ну, оцих два контакти. Ну, перевірив отут запчастинки, обв'язочку і взявся за другу сторону. От зверніть увагу на от один вхід Іде цепочка, ну, ланцюжок резисторів. 3,3 кОм. Раз, два, три. От, тепер ставимо тестер і дивимося. 3,3 є. Наступна цепочка, нема нічого. Обрив. Тут вже є 3,3. А якщо стати на сам резистор, то є. А якщо стати сюди, нема. Ну, відповідно, тут цепочка є обірвана. Оцей резистор або є тріщина, або, ну, тріщина, дефект має. Попробую його пропаяти легенько. Він відірвався. Тріщина. Це ясно. Все, вже є наших 10 кОм. Не знаю, на що там цепочка така, можна було один дати. Чомусь дали 3. І думаю, все стане ок. Па-па. <laughs>